Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, поваги від рідних і близьких. А я прийшла раніше сьогодні додому і мені треба посапати клумбу, яка вже заросла дуже. Кажу чоловікові, піду, бо скажуть, що тут ніхто не живе. Зараз цвітуть ось такі біленькі анемони у дворі. Рози всі перезимували добре. Біла піона відходить також. Конвалії зацвітають. Ну, ходімте, будемо працювати разом зі мною. Запрошую допомагати мені. <laughs> Бачите, як гарно збереглися наші трояндочки. Нарешті дочекалася, що зацвіли іншого кольору маргаритки наші низькорослі. Бачите, де-не-де ще воно починають. Тут зовсім нова ще одна вже цвілася, там внизу квіточка, це вже нові попускали. Так що буде гарно. На другій клумбочці також всі різного кольору, біленької, розовенької, червоненької. Ох, красуньки. Не дрімають і тюльпани, ось які красавці. Красоту вам показала, ну, ходімте вже працювати. А ось це, друзі, шматок моєї роботи. Все в бур'янах, треба все висипати і довести до ладу. Тому приступаю до роботи. Так, одну частину, половину клумби посапала, тепер треба згребти мітлою, щоб був порядок, і потім почну іншу. Ось так згребла бур'янець, а та частина не сапана, тому йду сапати далі. Бачите, яка різниця між посапаним і не посапаним. Так, пішла далі сапати. Оставляю мак і ромашку на клумбі. Хай цвітуть. Буде багато, буде красиво.
Ну що, я впоралася з клумбою, погляньте, чистенька, повигрібала. І тепер не скажуть, що тут ніхто не проживає. Так, клумбу висапала, але ще ж треба біля ірисків навести лад. Погляньте, скільки бур'яну, також треба сапати. Тому, не гаючи часу, приступаю до роботи, окультурюю наші іриски. Вон там, бачите, висипано чистенько. Посередині то залишила маки. Нарешті довела все до ладу, друзі, втомилася. Немов би ділянка невелика, але дуже важко прибирати, тому що мокра дуже земля. Там, де на сонечку легше, а там, де в тіні, то в закутку важко. Тому поки так впоралася. Ну і біля ірисиків навела порядок, чистенько попідмітала, так що <clears throat> впоралася. Погляньте, скільки буде ірисів цвісти. Рясно, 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 рясно. Буде краса, краса. І всі одного кольору, фіолетового. От так. Знаєте, а на душі легко все одно стало. Попрацювала для себе, не для когось. Попрацювала і на душі легко стало, що вже зробила той фронт роботи, який намітила. Вишеньок також, погляньте, рясно буде, вишня рясненька. Так що отака в нас сьогодні, в мене, вірніше, робота. Ну, а тепер пішла на другу клумбу. Поки ту клумбу висапала, цю першу я сапала. Поки ту висапала, ця вже заросла. Тому вже треба сапати іншу клумбу. Але ж це вже інше відео, в інший раз. Ось, будь ласка, заросло все, немов би до нього ніхто сапою не торкався. Отаку. Отака праця. <laughs> Бачите як.
Посапали і знову виросло у бур'янах все. Піони тут небагато, кущ великий, але піонів квітів мало. Квітів мало, але вони як розцвітуть, то буде гарно. Отак, подивіться, знову заросло. Ну нічого, все буде добре. А цей кущик невеличкий, а квітів буде багатенько. Таке сьогодні відео з бур'яном. І горіхи, сережок, цвіту багато, буде гарно. І багато. Так що буду ділитися. Кому треба, пишіть, буду висилати. Це сімейна троянда рожевого кольору. Птички співають, тепленько сьогодні, але вітерець є, ну не холодний. Якщо хто не вспів заготовити цвіт кульбабок, поспішіть, бо вже оцвітають. Абрикоси, друзі, мабуть, вродять в цьому році. Сьогодні зранку був мороз, то деяке листя на абрикосах поскручувалося. Поскручувалось те, де молодесенькі, сильно молоденькі, от ті поскручувалися. Так що так, будемо з абрикосами. Ну, а я вам, друзі, всім дякую, хто був зі мною. Міцного здоров'я, всього найкращого. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте здоровенькі!